На цьогорічному вертепі в Тячеві вже з перших хвилин відчувся різдвяний дух. Народні традиції дітлахи вдало демонстрували в своїх виступах на сцені районного будинку культури. Кожне слово, кожен образ конкурсанта не міг залишити байдужим ані глядача, ані компетентне журі.
Цьогорічний конкурс трошечки відрізняється від попередніх конкурсів тим, що я бачу, що з кожним роком зростає майстерність наших молодих виконавців, багатіші, кращі декорації, кращі виступи, кращі сценарії. І тому оцінювати виступи наших учнів було дуже-дуже важко.
Відбувся традиційний огляд конкурс вертепів та колядницьких груп за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Захід пройшов у два етапи, в першому взяли участь дошкільнята. Впродовж двох годин вихованці п'яти дошкільних навчальних закладів із Тячева та району демонстрували талант та оригінальність у виконанні колядок та тематичних сценок. Одне слово, виступи всіх без винятку дітлахів були цікавими та вражаючими. Тому переможених не було, кожен отримав подарунки. Але конкурс є конкурс, журі призерів все-таки визначило.
Дуже гарно виступали всі п'ять колективів, і при голосуванні ми враховували і декорацію, і сценарій, і супровід, і костюми. Тож ми прийшли до такого висновку.
Відтак переміг у конкурсі Тересвянський Д Н З і отримав у подарунок пральну машину. Друге місце та система караоке дісталися дитячому колективу Тячівського Д Н З номер один, а третє місце та килим для ігрової кімнати отримали діти з Бедевлянського дитсадка. Іншим учасникам за участь в конкурсі подарували набори іграшок. Опісля розпочався другий етап вертепу дві тисячі чотирнадцять серед молодших учнів дев'яти шкільних установ району. Тут члени журі також визначали серед них кращих колядників. Третє місце посів учнівський колектив Тячівської ЗОШ номер один. У подарунок вони отримали телевізор. За друге місце Солотвинська школа отримала систему караоке.
Ви знаєте, такий подарунок для школи – це дуже-дуже велике значення. Я сама як музикант в школі, караоке – це для нас просто чудо.
Перемогу серед школярів, а відтак і головний приз кінопроектор здобув дитячий колектив при Грушівському сільському будинку культури. Всі інші конкурсанти-колядники отримали в подарунок спортивний інвентар.